Посреди ночи спешу к тебе навстречу, вечно время ожидания.
Доброго вам здоров'я, взвод роти Д П С З С П вас вітає. Прапорщик міліції Віталій Павлович. Покажіть, будь ласка, посвідчення.
А причина зупинки?
Що ви кажете?
Причина зупинки.
Чу? Подивися реєстратор, відеозапис з буртів. Шкода чорна, Октавія, Універсал.
Ну.
Посвідчення покажете?
Причина зупинки.
Ви не виконали вимогу дорожнього знаку, проїзд без зупинки заборонено.
Правильно, мені була помеха.
Що-що?
Помеха мені була студа.
Знак проїзд без зупинки називається. Там не написано поміг.
Знак під знак я, під знак я став. На стоп.
Посвідчення покажіть, це регламент дій інспектора.
Ні, я ж вам розказую. Причина зупинки.
Посвідчення покажіть, будь ласка. Свідоцтво реєстрації.
Ні, я вам ще раз сказав.
Прапорщик міліції Хамка Віталій Павлович, взвод роти Д П С В С П.
Ну. Ви маєте право мене знімати?
Я маю право себе знімати.
Себе знімайте, мене не знімайте.
Я маю право себе знімати.
Давайте не будемо конфліктувати.
Будь ласка, покажіть посвідчення водія, свідоцтво реєстрацію.
Я на знак зупинився. Ідіть дивіться на ваші камери, які у вас на К П, що я на знак зупинився.
Шановний водій, згідно наказу чотири одиниці регламенту дій інспектора, ви як водій повинні показати мені, що ви маєте право керувати даним транспортним засобом.
Так, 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 так.
Це прописано адмінкодексом.
Да, прописано.
Покажіть, будь ласка, посвідчення, свідоцтво реєстрації.
Я вам ще раз кажу, є. Е...
Будь ласка, покажіть посвідчення, свідоцтво реєстрації в своїх руках.
По-вашому ж не буде, вірите? Вірите чи не вірите?
Ви маєте право мені показати в своїх руках, щоб я був впевнений в тому, що ви маєте право керувати даним транспортним засобом.
Незаконно не покажу. Я вам зараз. Давайте не, не повишайте тона, нормально ж балакаємо.
Я вам кажу, щоб ви мене чули.
Ми ж нормально говоримо, нормально.
Нормально.
Значить, є е, перелік дванадцять причин зупинок. Є?
Я знаю.
Яка, під яку я причину зупинок совпадаю?
Заліки я здаю е, керівництву під час атестації, а також в МРЕО.
Я вам ще... <clears throat> Я вам не залік, я вам, я вам показую зараз.
Я вам заліки, відповідь на заліки ваші, на ваші запитання давати буду тільки тоді, коли буду проходити атестацію.
Я вам розкажу. Покажу документи на законних вимогах. На законних вимогах.
Зараз я вам поясню ваше порушення правил дорожнього руху.
Яке?
Ви не виконали вимогу дорожнього знаку два два, проїзд без зупинки заборонено.
Яке порушення? Чого? Так.
Будь ласка, покажіть мені посвідчення водія, свідоцтво реєстрації.
Ідіть дивіться на вашу камеру, там все є. Ідіть, ідіть дивіться на свою камеру, я там зупинився. Прийдете, мені скажете.
Згідно правил дорожнього руху, пункту правил два один, я зобов'язаний, згідно регламенту дій інспектора, перевірити в ваших руках безпосередньо на законних підставах.
<clears throat> Так. Так. На законних, на законних, на законних. Ви незаконно мене требуєте документи.
Я вас зупинив за порушення правил дорожнього руху.
Незаконно з мене требуєте документи.
Будь ласка, покажіть мені посвідчення, свідоцтво реєстрації.
Не покажу. Незаконно не покажу. Буде законно, я покажу вам. Без питань. Документи в мене є, в мене все в порядку.
Вам важко показати посвідчення?
Мені не важко, я просто так не буду показувати. Я на знак став. На стоп-лінію я не став, бо я можу на неї не ставати.
Ви можете показати мені посвідчення?
Не покажу, в мене воно є.
Я вам поясню декілька причин, чому їх треба показати.
<clears throat> Показуйте.
Перша причина — це, наприклад, Коли транспортним засобом керує водій, і він знає адмінкодекс, закон про міліцію, закон про дорожній рух, він знає Конституцію України, якщо він дійсно хоче показати інспектору, що він володіє юридичною інформацією в цьому плані, то він знає, що невиконання вимог працівника міліції про перевірку відповідних документів – це ухиляння або непокора, згідно закону про міліцію.
Та я це все знаю. Ну на що мене це. Мене ж це. н- Ну. Значить, якщо я вам не показую документи, складайте на мене протокол.
Я вас прошу, я вас прошу показати мені, будь ласка, в своїх руках посвідчення водія, свідоцтво реєстрації.
Протокол. Ні, я не покажу просто так, я вам сказав. Не покажу. Не покажу, я ж упертий. Вірите?
Чому ви себе так принижуєте?
Я себе не принижу, це ви себе принижуєте.
Я не вважаю вас упертим. Я вважаю вас громадяном України, який дотримується Конституції і верхов...
<laughs> Я вас так само. Я ж вас так само. Та де ж це, блядь, ці зупинки?
верховенства закону, правильно?
Ладно, хрен з ними. <laughs> З цими зупинками.
Який веде себе коректно, вічливо і згідно наказу, відповідно наказу дій працівників міліції Державтоінспекції,
Я вам сказав, я вам документи просто так не покажу. Документи в мене є. Що далі? Так, давайте, ми заходимо у тупік. Що ми робимо далі? Ви мені кажете, що я зараз, що я зараз не, не став, не став на знак, правильно?
сказати вам е, згідно громадської позиції чи згідно позиції працівника міліції? Згідно позиції працівника міліції, я б, я би показав би гордо своє посвідчення, що дає право мені показати як водію, показати, що я атестованим водієм, відповідну категорію, і свідоцтво реєстрації.
Ви сказали, що я не став. Ви сказали, що... Так, і що? Так. Чого ви зараз брешете?
Я не брешу. Я просто вважаю, що е, по...
Що я не став на знак? Що я не став на знак, чого ви брешете?
я просто вважаю, що якщо говорити про букву закона, і водій хоче показати, що він дійсно є, виконує букву закону, він зупиняється.
Так. Так. Все виконує, да. Зупинився я під знак.
Він зупиняється на вимогу працівника міліції.
Під знак я зупинився. У мене це є.
Інспектор йому представляє.
У мене це є, що я тут зупинився.
Послухайте, будь ласка. Ви можете показати присутності свідків, що ви зупинились, на реєстратор.
У мене оце все є, що я зупинився.
Я знаю, що ви можете показати. У мене, у мене нема, нема запитань конкретних від себе.
Ну, які питання? Я буду стояти на своєму, бо я зупинився. Я зупинився, я це знаю.
У мене є прохання показати мені посвідчення, свідоцтво реєстрації.
Не буде так, не покажу я просто так вам.
Чому?
Просто так я вам не буду показувати.
Ви не просто так показуєте, ви показуєте працівнику міліції.
Ну, на законних вимогах. Перелік дванадцять зупинок. Показуйте мені фото, відео, є, я не став, все, складаємо протокол, я вам все покажу. Я кожен день їжджу сюди.
Як вас ім'я отчество?
Мене, Миха...
Мене Віталій Павлович.
Мене Михайло Васильович.
Михайло Васильович.
Далі.
Це принциповість, в чому заключається ваша?
<clears throat> Да, даже сильно принципово.
Неповаги до працівників міліції чи принциповість неповаги до адмінкодексу?
Ні, та при чому тут неповага?
Скажіть, будь ласка, я все зрозумію.
Ні. <laughs> Де в адмінкодексі написано, що я вам должен показати?
І моя позиція – це коректність, вічливість, повага до будь-якого громадянина України і іноземця.
Я так само. Це, ха- це все хорошо.
Це перш за все.
Але дивіться, ви мене зупинили.
Мій пріоритет, я вибачаю, що я перебив.
Ну, хорошо, конечно.
Мій пріоритет, я тут поставлений державою. Я прийшов сюди виконувати службовий обов'язок. І коли я буду перевищувати свої, як кажуть, рівні, нерівні повноваження працівника міліції, то я тут, то я тут не потрібний, як працівник міліції.
Ну да. Ну, конечно, а я, а на що ж?
Я вважаю, що мені, коли я входжу в діалог з водієм і є якийсь конкретні або неконкретні зауваження водія до мене, як до працівника міліції, то мені треба знати особисто причину, щоб в подальшому бути самокритичним по, по відношенню до себе.
А на що ж він? <clears throat> Ну це все. Давайте закрили цю вже тему. Причина, я поняв, до мене до вас ніяких нічого якби особистого.
Якщо, якщо я вас чим, будь-чим принизив, я приношу вам свої вибачення конкретно.
Ні, ви нічим. <laughs> Нема, нема їх за що приносить. Але я на знак став.
Але я хотів би просто зрозуміти, в чому заключається причина того, що ви не хочете навіть показати посвідчення свідоцтва реєстрації.
<laughs> І все. У мене воно все є, я не буду показувати вам.
Мені, наприклад, е, е, позиція не громадянина, а позиція працівника міліції зна- знайома, тому що я знаю. А позиція водія не знайома в тому плані, що коли е, я не кажу вам передати мені в руки, або безпосередньо,
Та в руки зараз взагалі не передають уже, давайте не будемо це. <laughs> Ні, не буду.
ви не будете мені показувати. Навіть після того, що ми дійшли згоди тому, що ми з вами достойні е, громадяни України, які дотримуються, я в- е, виконую свій обов'язок негативно зараз в даний момент.
Ні, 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 ні. Я все поняв. Документи в мене все є. Я теж, ні, все позитивно.
Як ви вважаєте?
Але просто так я вам не покажу, і все. Давайте, я п- чисто принципово піду. Тому що я на знак став. Якби я не став, пожалуйста, складайте.
У своїх руках.
Ні, не покажу.
Ви ж мені не передаєте їх.
<laughs> Я й не передав би їх вам.
Я їх не маю права вас ви...
Я б вам би навіть їх і не передав і в руки, во- взагалі. Даже якби я не став на той знак.
Ну, я з вами не сперечаюсь, є відповідний наказ.
Ну я теж ж.
Як, якби був інший наказ, можливо, то була б інша розмова.
<clears throat> Ну я поняв.
Зараз ви маєте право їх не передавати. Дійсно, є відповідне розпорядження.
Це я знаю. Це не розпорядження, не є розпорядження, це є вже в адмінкодексі.
Я, ва- я з вами...
Зміни в сто двадцять шостій статті. Водій має право пред'явити. Уже в адмінкодексі.
Це є підзаконний акт до адміністративного кодексу, бо в законі про дорожній рух такого не сказано.
М-
Я вибачаюсь, але адмінкодекс – це виняток від закону про дорожній рух.
Є в ад- в адмінкодексі є сто двадцять шоста з змінами. Ну, ви ж по ньому виписуєте протоколи.
Я маю на увазі, що я схиляюсь конкретно за- на закон.
Протоколи ви ж по ньому виписуєте? Пос... Ні, ви п- протоколи по адмін виписуєте? Ну і все, чого ж ви схиляєтесь іменно на те?
Адміністративний кодекс.
На, на, можна на що хочете схилятися.
Я маю на увазі, дії інспектора заключаються в виконанні вимог закону про дорожній рух.
<clears throat>
Тобто закон про дорожній рух – це є виняток.
Ну, це понятно.
Виняток – це правило дорожнього руху.
Я з вами не спорю.
Тобто це деякі підпункти, які взяті з закону про дорожній рух, на яких е, регламентується база всього виконання нашої діяльності, нормативна база, згідно якої ми працюємо.
Я з вами не спорю. <clears throat> Це все понятно. Ви мені провели лекцію, я вас послухав, все нормально. Я поїхав.
Я е, маю право просто провести з вами профілактику згідно відповідного наказу.
Я не спорю.
І це е, моя позиція як працівника міліції. Я не намагаюся вас е, пере, будь там, наприклад, е, впевнити в тому, що ви є порушником, що ви створили небезпеку для інших учасників.
Е,
У мене такої позиції немає.
не створив я, я все подивився.
Я не, я не бачив порушення грубого. Я просто вважаю, що з моєї сторони було б коректно вам пояснити, що, будь ласка, в слідуючий раз будьте обачливіші, тому що дорожній знак два два при без зупинки, він називається так непросто. Він говорить про те, що водій, який рухається з другорядної на головну і встановлено даний відповідний знак згідно стандартів Міністерства е, транспорту та зв'язку, а також Держнагляду за дорожнім рухом, Державтоінспекції відповідними органами, він становиться там не просто так.
Це я все знаю.
Значить, це або небезпечний виїзд, або виїзд з обмеженою оглядовістю.
Це все понятно. Давайте будемо трохи закривати цю тему.
Якщо е, ви не хочете мене слухати, я вам бажаю щасливої дороги. Вибачте, будь ласка, що я затримав ваш час.
Все нормально, вибачатися тут нема за що. Я, дивіться, навожу вам приклад.
Я, я хотів би просто провести з вами бесіду на рівні профілактики.
Коли ви будете, коли ви будете тут стояти на К П і будуть стояти хлопці з, ва- з вагами, ва- важить ваги, і будуть вони стояти на зупинці, я особисто підійду до вас і скажу, що це неправильно.
Та це на рекорд.
<clears throat>
Зараз цього немає, я не можу дати вам, е, дати вам кон- конкретну відповідь на таке запитання.
Ну, коли буде, я обов'язково до вас підійду.
Зараз я не, не знаю, де вони зараз стоять, не стоять. Можливо, десь стоять по дорозі.
Це постійно стоять на зупинки тут.
Е, я бажаю вам все-таки щасливої дороги.
Ну ви відео передивитесь, що я зупинився на знаку.
Я,
Передивитесь у себе там на комп'ютері, зайдете і передивитесь, що я зупинився.
я вам бажаю щасливої дороги і вам також вдалої поїздки.
Я вам теж вдалого дня. І все. Ми ще, як зупините, то зустрінемося.
Мені було дуже приємно з вами познайомитися.
<laughs> Да. Мені теж. <laughs> Добре, і вам вдалого дня.
Щасливо! Будь ласка, пристібніться, якщо вам не важко.
Пристебнусь, не важко.
Щасливо.
<laughs> Да, видно, екзамени здає. Хорошо. <laughs>